Благословенне ім'я нашого Господа Ісуса, благословенна особистість Його славна на престолі, в славі, на престолі, але Він хоче, щоб слава була на землі. І для цього йому потрібні ми, які прославлять Його і виразять Його в славі божественного життя і природи, яку Він нам дав. Продовжуємо читати третій розділ другого післання апостола Павла до Фесалонікійців. Ми знаємо, що Господь утвердить і збереже нас від лукавого. Чим? Вірою. Ми утверджуємо це збереження і зберігаємось через віру. А перемога, яка перемогла світ, це віра наша. Я давав вам ссылку із післання апостола Іоанна у минулому спілкуванні. Отже, перемога, яка перемогла світ, перемогла лукавого, це віра наша. І ми утверджені будемо в вірі і утверджені і збережені від лукавого. І далі апостол продовжує спілкування з ними. І ми впевнені в Господі відносно вас, що те, що ми наказуємо, ви і робите, і будете робити. Апостол говорить, ми впевнені у вашому відношенні до нашого слова, якщо точніше, до наших наказів. Як це звучить високо і владно? Він говорить, ми наказуємо, ви робите. І ми впевнені, що те, що ми наказуємо, ви так і поступаєте і будете робити. Що ви не ухилитесь від такого відношення до наших повелінь, до наших настанов, до наших наказів. Це утверджує і зберігає вас. Браття, апостол представляє нам основу церковного життя, основу взаємодії, в якій вони повелівають, наказують, а ми вірно виконуємо, робимо і слідуємо за тим, на що він звертає увагу. Давайте подивимося кілька наказів, які він надав. І які саме накази він має на увазі? В першому післанні він написав кілька наказів, і є кілька наказів і в другому післанні. Давайте розглянемо спочатку перший. Перше до фесалонікійців, наказ, який був наданий їм в цьому першому листі до цієї церкви. 4.2. Бо ви знаєте, які накази ми дали вам через Господа Ісуса. Ви знаєте, які накази ми видали. І далі продовжує. Бо це воля Божа, ваше освячення. Це наказ. Щоб вам утримуватися від блуда. Це наказ. Щоб кожен із вас вмів володіти власним посудом в освяченій честі. Це наказ, щоб було саме так. Не в похотях і страстях, як язичники, що не знають Бога. Це наказ. І далі, якщо ви будете читати, все, що він утверджує, все, що він говорить, це все накази, щоб ніхто не переступав кордонів і не вишукував вигоди за рахунок свого брата в цьому ділі, тому що Господь месник за все це, як ми і раніше говорили вам, і строго, суворо наказали. Браття, це все накази. Перечитайте, будь ласка, перше післання, там багато наказів. І далі, з 9 вірша він знову продовжує накази, 9.12. А відносно братолюбства ви не маєте нужди в тому, щоб нам писати, бо ви самі навчені любити Бога, і ви і робите це по відношенню до всіх братів. Але ми наставляємо вас, браття, ще більше плодоносити, ще більше в цьому. Отже, настанова в братолюбстві. Наказ іде ходити нам в братолюбстві. І наступний наказ. І прагнути бути тихими. Перечитайте всі накази, це накази нам. Прагнути бути тихими і займатися власним ділом, і працювати своїми руками, як ми і наказали вам. Ще один наказ належного, нормального християнського життя. Щоб ви ходили благопристойно по відношенню до зовнішніх і ні в чому не мали нужди. Це наказ.
Ось кілька наказів, які ми перерахували в першому післанні. І коли він говорить, що ми відносно вас наказуємо і ми віримо або впевнені в Господі, що ви виконуєте ці накази, він має на увазі всі ці накази. Перечитайте перший лист до цієї церкви і випишіть всі накази, які були видані апостолом. Можливо, ми, якщо Господь дозволить, колись вернемося до цього післання і прочитаємо їх, і детально розглянемо. І наступний наказ в цьому ж розділі, в п'ятому розділі, 11 вірш. Тому утішайте один одного і будуйте один одного, як ви й робите. І далі, крім цього, просимо вас, браття. І далі знову йде перечень того, що вони просять. Признавати тих, хто працює серед вас і веде вас в Господі, і врозумляє вас, і особливо високо рахувати їх в любові за їх роботу. Будьте в мирі між собою. І наставляємо вас, браття, врозумляйте безчинних, утішайте малодушних, підтримуйте слабих, будьте довготерпеливі до всіх. Це накази, це настанови. Дивіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, а завжди прагніть до доброго один для одного і для всіх. Це наказ. Завжди радійте. Це також наказ. Це повеління. Не безперестанно моліться. Це ще одне повеління. Пророцтв не нехтуйте, але все перевіряйте, доброго твердо тримайтеся. Від всякого виду зла утримуйтесь. Це наказ. Ось кілька тексти, в яких ми знаходимо повеління, прохання, настанову. І апостол говорить, в цьому ми впевнені відносно вас, що те, що ми наказуємо, ви й робите. Перечитайте, що він наказав в першому листі Фесалонікійцям, і робіть і ви. Ці накази актуальні для всіх нас. В другому післанні ми також знаходимо кілька наказів. Я прочитаю їх.
Апостол наказує нам уже в другому розділі, другим віршом, щоб не були швидко похитані і в розумі, і не були стривожені. Це повеління, коли він розглядає вхід в істину повернення Христа і нашого згромадження, він говорить: не будьте швидко похитані, не хитайтесь швидко, а також не будьте встривожені, будьте в мирі і в спокої. Це наказ. І 15-й вірш в цьому ж розділі. Отож, браття, стійте твердо і тримайтесь того, що було передано вам і чому ви були навчені. Це наказ. Стійте твердо і тримайтеся. В цьому післанні є ще накази. Ми зараз не будемо їх читати, ми до них дійдемо і розглянемо їх. Це наказ. І нам необхідно знати їх і, як він говорить, робити. Я буду надіятись, я надіюсь, що ви будете вникати у всі накази апостола і це і здійснити. І п'ятий вірш читаємо. А Господь нехай направить ваші серця в любов Божу і терпіння Христове. Ви пильно стежте за нашими наказами, повеліннями і настановами, а Господь направить нехай ваші серця в любов Божу і терпіння Христове. Робота Господа в двох речах після того, як ми виконуємо ці накази і утверджуємо їх. Перше, направити серця наші, щоб любити Бога, в любов Божу. Сьогодні маси віруючих є. Скільки, який відсоток із них істинно люблять Бога, а не люблять щось від Нього? Скільки віруючих істинно люблять Бога і проповідують ради Нього, а не ради себе? Скільки пасторів виходить на кафедру з любові до Бога, а не з пихи на кафедрі і з любові до себе і того відчуття, яке він переживає, властвуючи над ними? Скільки тих, хто робить щось, робить це безкорисно, виключно будучи переповненим любов'ю до Бога, а не до того, що робить, або до себе і переживання, яке має в процесі цього. Скільки із них істинно в любові до Бога чинять це?
Апостол говорить, хай Христос, хай Господь направить серця, щоб любити Бога. Де ми беремо цю любов? Звідки нам? Як ми можемо любити Бога? Римлянам 5:5. Ми маємо надію, а надія не посоромлює, тому що любов Божа вилита в наших серцях через Святого Духа, даного нам. Бог вилив нам свою любов і хоче, щоб, отримавши цю Його любов, ми були взаємні і любов'ю Його любили Його, так, як і Він полюбив нас. Він хоче, щоб наша любов була такою ж, як і Його до Нього. Він полюбив нас і віддав Сина найдорожче, що було. Він хоче, щоб ми любили Його і віддали своє «я», бо для багатьох воно найдорожче. Щоб ми принесли в жертву своє «я» в любові до Нього. І якщо ми приносимо це в жертву, то любов Божа істинно виражається в нас і проявляється в нас любов'ю до Нього, а не любов'ю до себе. Апостол просить, нехай Господь направить ваші серця в любов Божу. Любіть Бога, пожертвуйте власним «я», щоб любити Його так, як Він полюбив нас. І друге, і терпіння Христове. Нехай направить в Божу любов, яка і дасть нам силу бути в терпіннях Христових. Що таке терпіння Христове? Подивіться на його життя. Це стійкість переносити страждання за волю Божу. За волю Божу. Завдяки любові Його, яка вилита в наших серцях, ми стійко можемо стояти за Його волю, не хитаючись, і все, що буде супротивне утвердженню волі Божої, Його слави, Його краси, Його слова, і все, що буде нам причиняти, не скажу великі страждання, а неприємність, апостол говорить, нехай направить нас в терпіння Христове. Терпіння Христове – це Його чесноти, які Він дав нам.
давши себе. Христос в нас і Його чеснота, терпіння в нас. І коли ми направлені цілісно в любов Божу, щоб любити Бога над усе, як єдине, що ми можемо любити, тоді терпіння Христове береже нас в цій любові на всіх шляхах, і ніщо не може хитнути нас, ніяка перешкода, ніяке страждання, ні смерть, ні висшина, ні глибина, нічого не може хитнути нас, тому що терпіння Христове – це сам Христос в своїй чесноті в нас, у вірності, безмежній вірності в любові до Отця. І цю любов Він дав і нам. І апостол говорить, нехай Він це все, чим Він є, в ваших серцях направить, щоб ви любили Бога, як і Він, щоб ви терпіли і переносили все, що супротивне цій любові, як і Він. Апостол призиває, щоб було так. Отже, браття, любов до Бога, беззавітна любов і терпіння Христове – це високий рівень християнського життя. Я би сказав навіть височайший рівень християнського життя і істинний рівень нового творіння або росту в новому творінні. Коли наше життя повністю концентрується на любові до Бога, а все, що супротивне, перешкоджаючи нам, не хитає нас, ми в терпінні Христовому спокійно проходимо через це, це рівень Христа. Це той рівень, про який Слово призиває нас рости в міру повного зросту Христової повноти. Христова повнота – це беззавітна любов, любою ціною на звершення Його волі, через чесноту Христа, через Його терпіння. І ще одну думку я скажу, надіюсь, що ви почули. І нехай Христос направить ваші серця в любов Божу і терпіння Христове. Я надіюсь, що я посилив цей струмінь цього напрямку. А загалом хочу сказати ще одну думку, яка доречна буде тут, тому що ми говорили про накази апостолів. Якщо ви уважно прочитаєте два післання, ви виявите, що слово апостола нерідко звучить трьохвимірним або в трьох вираженнях. Інколи він говорить «просимо, браття», інколи він говорить «наставляємо вас», а інколи наказуємо.
Просимо, наставляємо, наказуємо. Я роблю цей штрих, щоб коли ви будете переглядати всі повеління і накази, можливо, ви класифікуєте, де він каже «просимо», де він говорить «наставляємо», даємо настанову, а де говорить «наказуємо», не інакше, щоб було. Зверніть на це увагу. Це важливо, тому що він використовує три різних слова, а це означає, що по значимості просити вас – це одна річ, наставляти – це інша, а наказати – це третя. Навіть в цьому розділі він починає «на кінець моліться». Він не каже «прошу вас, помоліться за нас». Він говорить «на кінець моліться». Тут навіть прохання немає. Є чітка постанова робити це. Мені так подобається, що він про це не просить. Що вам більше подобається у всіх його зверненнях? Прошу, наставляю чи наказую? Ви самі обдумайте, перед Господом будете молитися, коли випишете, прочитаєте і дасте відповідь, що найбільше вас затрогує – прохання, настанова чи наказ. Я благословляю вас прийняти усе в цілісності, і прохання, і настанову, і накази. Нехай Господь благословить нас і направить наші серця в любов Божу і терпіння Христове, щоб всі накази були утверджені і виконані. Прохання задоволені, а настанови зрозумілі і введені в практику нашого християнського життя. Слава нашому Господу! Хай буде, і хай слава росте в нас і проявляється через нас. В ім'я Ісуса. Амінь.